Вітаю, я Антон Даньків. Проходжу наступний рівень в Castlevania Lords of Shadow. Ну, починаємо.
Мы находимся глубоко под аббатством и готовы ко встрече со злом. Аббат Винсент Дориан некогда был добрым человеком, помогавшим жителям Вигола. Но сейчас он стал коварным трусом, закрепившимся внутри аббатства и расставившим повсюду ловушки. Беззащитные люди заплатили жестокую цену за его предательство. Настала ночь, так что на нас в любой момент могут напасть вампиры. Мы должны быть бдительны. Мы должны работать вместе, если хотим отобрать у аббата его реликвию. Это очень сильно нам поможет позже, в борьбе против полчищ вампиров.
Да. Допоможе. Правда, враховуючи, що це святе місце, щось цей факт не стримує. Вампірюх. От і перше знайомство з новими ворогами.
Вампиры, осторожнее, ребята, будет нелегко.
В...
Вернитесь, демоны!
Воїни-вампіри. Да, сві... Це...
Отвали от меня, ты гадость!
Це правда. Свята вода володіє дуже сильними бойовими якостями проти цих тварій. Ага. Щоб пройти, треба активувати оцю штуку.
Я вижу то, что поможет нам открыть дверь. Лучше бы вам оставаться в своих норах.
Ну, відкриваємо.
Мне нужна твоя помощь с рычагом, Забе. Это хорошая идея. Давай, давай, переходи скорее!
Да, вампіри вже сильні бійці. Дуже сильні. І... Да, Зобик впав в бою. Так, тепер треба витягти оцю штуку. Ну, тобто рукоятку. Вона нам пригодиться. Нам треба знайти два ключа, які відкриють вхід, власне, в абатство.
Гребаный аббат хорошо защитился. Нам потребуется два ключа, чтобы отсюда выбраться.
Хорошо, відкриваємо. Хм. В абата ще й непоганий запас свічок. Ой, треба було забрати. Взагалі-то там... А якщо я попробую... Ні. Трішки схитрити не вийшло. Цікаво. Абат роками в ізоляції, но запас свічок, щоби... Обпа... Щоби обставити ними все абатство, в нього є. Ще й в такій величезній кількості. І пройти через власні ловушки, щоби його опустити. Хм.
Помоги мне с рычагом. Держись, я иду. Быстрее, я не смогу долго его удерживать.
Так, тепер він проходить через це місце. Один з ключів забраний. Тут труп. Да уж ціла купа рицарів світла загинули в цих проклятущих катакомбах.
Перший ключ готовий. Тільки треба було забрати оцю штуку. Відкриваємо. Да. Обіліє скелетів. І ловушек.
Удерживай следующую плиту, скорее! Торопись! Приподними следующую плиту! Быстрее! Держи следующую плиту, или мы здесь сдохнем! Собрано! Быстрее! Двигайся вперед и удерживай плиту! Быстрее, или мы погибнем!
Да.
Вот один из ключей, которые нам нужны.
Як той триклятий абат побудував такі грандіозні ловушки сам. Назад воно вже не буде працювати. Або заставив монахів навіть побудувати. Судя по одній з записок, він їм наказав все це зробити. Ніфіга собі. Опа. Ага. Ось ця штука — це портал. Портал переносить туди, де ось ця магічна печатка.
Какое-то странное устройство.
А тут система керування цим устройством. Угу.
Тільки треба ще знайти рукоятку. Повсюду трупи. Тих, хто загинув в ловушках.
Это магическая печать, наложенная аббатом. Должен быть способ ее снять.
Такс. І де та рукоятка? Щас пригадати тільки треба. Опа, я що, зумів перескочити рішотку? Ага. По ідеї, я мав туди перебратися з печаткою. Ага. Похоже, мені знову треба було брати ту штуку. Нет. Не треба було. Так, пригадуй, пригадуй. Де і як можна було зняти цю штуку. Так, тут була десь підказка. Чорт возьми, ну де?
А, то, ага. Вот де штирь. Для керування цією штукою. А тепер вурдалаки. Причому невчасно. Поправка дуже невчасно.
Удерживай устройство в этом положении, Изабель. Это хорошая идея. Иди на другую сторону! Быстрее!
Да, уж час обмежений.
Отлично.
Да, отлично. Там ще можна було парочку секретів знайти, але в мене вже вони є. Наприклад, переміститися за ту рішотку, де я знайшов штир. Там теж був вроді скелет з кристалом. Ну, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!